Прогнозувати економічне та політичне майбутнє України вже не беруться навіть західні експерти. Країна непередбачувана, але не для астрологів. Вони дивляться не на цифри, а на зірки. От, наприклад, харківський звіздарі каже, що на Майдан у наступному році люди збиратимуться ще тричі. До Києва наблизиться Митний союз, але чи увійде туди Україна, астрологи мовчать. Наталія Набокова дивилась на зоряні астрологічні мапи.
Навіть ті, хто не довіряють гороскопам і вважають астрологію псевдонаукою, напередодні Нового року жваво цікавляться пророцтвами. Головний запит цього року – як складатиметься доля України після Євромайдану. Зірки та планети попереджали про небезпеку, влада не послухалась.
Но революционной ситуации в чистом виде сейчас нет. Она начнется в пятнадцатом и в шестнадцатом году.
Костянтин Дараган – один із небагатьох звіздарів, хто передбачив Євромайдан.
Майдан та марші мільйонів можливі з листопада-грудня дві тисячі тринадцятого року.
Білу смугу небеса не обіцяють ані простим українцям, ані державним управлінцям.
Весь две тысячи четырнадцатый — две тысячи пятнадцатый будут идти кадровые перестановки в правительстве.
Під ким захитається крісло, провидці наразі обережні в прогнозах. Вже були прецеденти.
Ей никогда не повезет так, как повезет ей, начиная с две тысячи десятого по две тысячи пятнадцатый год.
Як їй пощастило, відомо всім. На прогнозах долі ув'язненої номер один проколовся не один астролог.
Помилився.
Так уже стали планети. В усьому іншому, кажуть, не судилося Майдану розгорнутися саме через опозиціонерів.
Карта тринадцятого року, вона показувала зміну як Януковича, так і уряду. Річ у тому, що Майдан, лідери, вони були не підготовлені.
Гаранту таки не зшили жіночої сукні для втечі з охопленої бунтом столиці.
На вашому місці я б не посміхався.
Натомість гороскоп пророкує йому витривалість та новий шанс.
Другі вибори дві тисячі п'ятнадцятого року на другий термін, якраз на момент виборів і першого, і другого туру, йому рівних немає.
Це на фоні нинішніх претендентів і за умови, якщо влада зробить висновки, кажуть астрологи.
Поміняється, ретранслюється.
Від крутого піке справи уряду може врятувати лише нечуваний економічний злет.
тринадцятому.
И свести концы, концы с концами.
Але на це не варто сподіватися, принаймні в наступному році. Якісно краще країна заживе не раніше дві тисячі шістнадцятого. Щоправда, наголошують астрологи, треба покладатись не на фортуну, а на себе. Наталя Набокова, Андрій Барташов, Сергій Кисельов, Андрій Сокоренко. Новини два плюс два.